Поначалу було важко, але з часом ми все настроїли. Не можу працювати, тому що садочки не працюють. Так, в основному, как бы, стараюсь одна. Нам здесь предоставляли купони на одяг, дуже гарна допомога, тому що, ну, я не працюю. Можна на консультацію прийти, поспілкуватися, які у нас проблеми. Як правильно розділити наш сімейний бюджет, щоб во благо там нашої родини хтось його потратить, нам, ну, допомагали.
Родина була трішки налякана тими подіями, які зараз у нас в країні. А стан їх був не дуже гарний. Вони потребували психологічної допомоги. Між собою вони стали більше спілкуватися, їх стан стабілізувався.
Полегче стало, ну, покраще. І у дівчат краще емоційне становище у них краще.